Ти частенько бачиш двоєчки всюди, цифри, наприклад, на годиннику 2222, наприклад, на автомобілях, на номерах, там 3 двоєчки, 4 двієчки, 202, 02, от всюди, де є двієчки. Пам'ятай, що в даний момент Всесвіт, твої куратори, твої наставники, релігійно ми називаємо це ангелами, передають тобі інформацію, що зараз, в даний конкретний момент, ти знаходишся на такому рівні енергії, на такому рівні вібрацій, на такій гілці вирогідності. Я просто декілька прикладів привожу, щоб було от по-різному зрозуміло, да, для кожного. Скажімо, знаходишся в такому часі, в такому моменті, що зараз ти наче дивишся в зеркало. Двойка – це дуальність, тобто Всесвіт тобі дає підсказку зрозуміти, що все, що ти зараз відчуваєш всередині, ти будеш бачити назовні. Ну, це, наприклад, такий от день, да, в тебе. Хоча, якщо глибоко, то у тебе сьогодні такий настрій, і ти його зробила сама. Ну, ми не будемо в цьому в деталі подаватися. Саме важливо, щоб ти розуміла, от, що циферки, які попадаються тобі саме двоєчки, це дуальність, то по-перше. По-друге, це взаємодія, контакт з іншими людьми або із собою, своїми саме енергіями. Чоловіча, жіноча енергія, мова йде про наші внутрішні енергії, чоловічу і жіночу, інь-янь. Тому для когось це може бути підказкою відносно того, що наближаються дуже прекрасні стосунки у ваше життя. Або підказка, що ви самі із собою починаєте гарно взаємодіяти. І ваші енергії, чоловіча, жіноча, починають об'єднуватися. Тобто ви вже з собою от налажуєте контакт, ви на тому конкретному етапі. Якщо у вас двоєчки в моменти, коли у вас стан навпаки дуже розбитий, дуже такий, ну от, ти не в настрої, все не так. Тоді це підказка в ту же ж сторону, ну, мова буде більше йти про тебе, про твою взаємодію з собою, тобто іде сильний дисбаланс. Ти, навпаки, от маєш в той момент, скажімо так, зупинитися, прокинутися з цієї гри, з цієї от ситуації, з цієї от ролі, да, з цього такого неприємного емоційного стану і Подивитися, постаратися подивитися на ситуацію збоку. От що відбувається, чому я тут в такому стані, чому я настільки роздратована, наприклад, що мене дуже сильно лякає. І потім постаратися відслідкувати в собі думки і тіло, які відчуття в тілі, а які думки от розум видає тобі. Ну, про що ти думаєш? І наскільки думки співпадають із твоїми передчуттями, інтуїцією, відчуттями. Бо в ті моменти вирогідність, що ти розлаштувалася. Тобто розум хоче одне, диктує одне, а твій дух, наприклад, він хоче іншого, і він тобі підказує. Коли йде от такий дисонанс всередині, ти також можеш бачити такі підказки. Коли ти замучилася, наприклад. От я таке часто помічала у себе, коли я, наприклад, от знімаю для вас відео. Зняла одне відео, зняла друге, третє. Ну, це дуже енергозатратно, да? Я вже відчуваю, що в мене вже сил просто немає. Я вже не можу, я вже все, фух. Но мій розум, який, наприклад, да, запланував собі там зняти 5 роликів, ну, там зняв 3. Ну, ми зняли 3, да, от. І мій розум починає мене пресувати, <laughs> таке слово, да? От починає заставляти мене іще зняти якесь, наприклад, відео. Ну, у мене вже нема сил фізично, до прикладу, пити хочу, до прикладу, їсти хочу. Ну, не можу я вже. І я неодноразово помічала, як перебуваючи в цьому такому внутрішньому вже дисбалансі, певного роду в такій сварці, я починаю бачити циферки. Там двоєчки, двоєчки, ну, всюди двоєчки. <laughs> Ну, і бувало так, що прям пізно вечором, там 22, 22, там 20, 20, ну, тобто двоєчки. Може бути там просто якась картинка і там двоєчки ти будеш бачити, воно по-різному. Ну, момент от той треба уловлювати. Чого? Знаєш, от я раніше не реагувала. Я пробувала обійти, скажімо, ці підказки, типу, та фігня якась, коротше. І потім я бачила результати. Що зі мною відбувається? От як я потім от проживаю той же ж час, наприклад. Коли я заставляла себе от елементарно далі знімати відео, в мене не було потоку, я не знала, про що говорити. Я починала, грубо кажучи, ну, себе насилувати. І після того я дуже виснаженою себе почувала, прям дуже. І дуже важко було відновитися.
Ну, відносно мого прикладу, да, це тільки приклад. Тобто ти подивися, де от в тебе йде дисбаланс, перекос, якщо ти бачиш двоєчки в моменти стресів, агресії, злості, переживань, або довго думаєш, не можеш прийняти ніяк от якесь рішення. От в ті моменти звертай на це увагу. Ну і як резюме відносно позитивних моментів, бачиш двоєчки в хорошому настрої, значить ти зараз та, яка творить свою реальність, і це прекрасно. Розум наш не завжди розуміє, як це творити реальність. Йому важко. Але якщо попробувати це відчути, не старатися розкласти це по поличкам, не старатися от зрозуміти всю деталізовану цепочку, тому що воно і так завжди там буде змінюватися. А просто от пробуй відчути, відчути тілом, відчути от емоційно, що ти відчуваєш в той момент, коли от ти побачила ті ж, наприклад, двоєчки, і ти щиро радієш. В той момент просто настрій може бути в тебе по будь-яким причинам хороший. Коханий тобі щось гарне сказав, там, подарували тобі щось, просто якась гарна новина, просто сама налаштувалася так, просто ти відчуваєш, що ти щаслива, що ти живеш. Ну, причин може бути багато. Ну, от саме в ті моменти знай, пам'ятай, що ти що думаєш, що собі уявляєш, або які очікування ставиш, ну, відносно, наприклад, тої ж зустрічі, на яку ти їдеш, ну, як приклад. Ти в ті моменти є, ну, скажімо, основною персоною. І не бійся проявлятися. Тобто, от роби все, що хочеш. Роби так, як ти хочеш. І знай, що проявиться саме те, чого ти істинно хочеш, що ти очікуєш. Тож, циферки – це насправді підказки, а не маячня. <laughs>